Друзі, всім привіт! Сьогодні обзор реле РЕС сорок дев'ять ОС по паспорту п'ятдесят дев'ять нуль сім вісімдесят сім нуль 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 один. Ось таке мініатюрне реле. Ось так воно виглядає. Тут такі дві крапки, п'ятачок такий. Бачимо. Не знаю, що воно значить. Пишіть в коментарях, можливо, хто знає. Ну, зараз ми його розберемо, це реле, і подивимося, що цінного з металів в ньому знаходиться. Розібрав, друзі, наше реле. Ось так вийшло розібрати саму кришку. Тут саме реле, як завжди, мідна катушка і контакти. Контакти у нас тут ідуть білі. І це, друзі, свідчить, що це срібло. Можливо, тут і є паладій, я не знаю, пишіть в коментарях, хто вже розбирав такі реле, які метали, окрім срібла, ви з них витягували. Всім дякую за увагу. Не забуваємося ставити палець вверх. Всім пока.